Віншуємо викладачів, студентів, кожну українську родину з Різдвом Христовим. Наснаги та сили кожному з вас, вдячності Збройним силам України, віри в майбутнє нашої держави.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро. Хай несе до вас Різдво.
Хай буде мир та буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих мирних літ.
І лине променем сріблястим на щастя, долю у ваш дім. Надія, віра і все краще хай будуть оберегом нім.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!